Доброго всім дня! Пропоную вам глиняний будинок, обкладений цеглою, в селі Високе Тетіївської, Тетіївського колишнього району, зараз Білоцерківського. Будинок знаходиться на центральній вулиці, дорога бруківка, сусіди є, люди проживають. До школи туди п'ять хвилин ходьби, так само в центр міста. В селі є газ, по сусідству тут ніхто не проживає, криниці нема, криниця одна знаходиться тут, одна в цьому дворі, а одна ось там знаходиться. Є огорожа, металевий забор з фірточкою. З документами господар сказав, що тут все добре. Будинок дуже охайний, до нього ніяких претензій немає, не протікає. Будинок продається без меблів. Дуже маленький охайний будиночок. Металічна двер. І заходимо в сам будинок. Це сіни, підбиті пластиком. Вхід на горище. Ну, тут потребує косметичного ремонту. Сюди наліво ще одна кімната. Як комора вона велика, я не знаю скільки, приблизно чотири на п'ять. Тут можна зробити і ванну кімнату, і ще одну кухню, і кімнату. Ну, взагалі все можна зробити. Тут трошки безлад, господарі вибачаються. Заходимо, ще одна кімната, світла вона, поклеєні обої, двері. Ну, приблизно два на два. Пол тут дерев'яний, і тут теж пол дерев'яний. Якщо ми зайшли з надвору, вправо в нас кімната, заходимо в кімнату, і сюди у нас ще одна кімната кухонька. Тут у нас пічка, будинок невисокий, тут пластик, вікно, правда, тут дерев'яне, не гниле, гарне. Оббито вагонкою. Теж уютна така кімната, можна як спальню її використовувати, можна як кухню використовувати. Газу в будинку немає. Меблі теж не продаються. І заходимо ще одна кімната.
Кімната теж десь три на чотири. Поклеєні обої, зверху пластик. Ну, трошки обої в деяких місцях відклеїлися, пластикові вікна відкриваються. Пол дуже хороший. Ну, тут трошки то не страшне. Можна плиткою обкласти. Взагалі, в цей будинок можна в'їхати і жити. Так, проходимо далі. Виходимо з будинку. Є погріб. О, тут місце ще, ось, бачите, для віконця лишили. Ну так, то туалет, погріб. Тут для дров. З цієї сторони є сусіди, собачка гавкає. І город. З документами все нормально. Тут люцерна посаджена, а з цієї сторони зліва сусідів немає. Будинок тут теж ніхто не проживає, в нього роз'їхалася, верх роз'їхався будинок. Кого зацікавила дана інформація, я під коментарі напишу номер телефону або мами, або самої власниці будинку і вирішите всі питання вже в телефонному режимі. Що розказати про село? В селі є школа, дитячий садок, старостат, будинок культури працює, бібліотека, три продовольчі магазини. Через село їдуть, є маршрут на Київ кожного дня, через Білу Церкву, повз Білу Церкву. Село знаходиться приблизно сорок кілометрів від траси Київ-Одеса. Навпрошки є сполучення Ж Д Козятин-Жашків, по-моєму, з п'ятниці по понеділок на вихідні дні. В селі можна знайти роботу по бажанню. Сезонної роботи вистачає. Чекаємо в нашому рідному селі. Будь ласка, не пишіть негативні коментарі. Дякую всім за увагу.